Увесь четвер стихія вирувала в обласному центрі Закарпаття. Пориви вітру сягали 25 метрів за секунду. Дерева падали на набережні, ризикуючи зачепити голови перехожих. Чимало зелених насаджень вітер повалив на дорогу, перекривши рух автомобілів і пошкодивши лінії електропередач. Зокрема, мешканці вулиці Мукачівської після падіння старої черешні враз залишилися без світла.
Заходив в магазин, дивлюся, починає падати оцей стовп довжелезний. Падає іскри. Я думав, що гроза почалася. <laughs> Заходжу і дивлюся, дерево вже упало. Тобто я думав, що сам стовп упав. Оказується, от дерево потягнуло. От таке. Добре, що нікого не було, головне. То саме головне. А так, то есть то все за 5 секунд було зроблено.
У Великому Березному вітер зірвав дах із приміщення пошти. На місце події прибули рятувальники і близько години розбирали завали. На щастя, під час події ніхто не постраждав. Загалом по Закарпаттю буревій завдав чималої шкоди. Рятувальники 30 разів виїжджали розпилювати повалені дерева. Тільки в Ужгороді працівники ДСНС отримали 17 таких викликів. Крім цього, понад 3 десятки населених пунктів краю через негоду наразі залишаються без світла.
На території області знеструмлено 35 населених пунктів у 6 адміністративно-територіальних одиницях області. Це Великоберезнянський, Перечинський, Свалявський, Воловецький, Мукачівський, Ужгородський райони.
За інформацією синоптиків, середня швидкість вітру в четвер становила 20 метрів за секунду. На високогір'ї Карпат пориви сягали 34 метрів за секунду. Уже в п'ятницю, за прогнозами метеорологів, вітер почне вщухати і погода трохи налагодиться.
В п'ятницю вже буде послаблюватися, вітер буде в основний 9-14, але на високогір'ї ще 19-24 метри за секунду. В суботу ще вплив циклону у нас буде, і вдень ще теж, і в суботу, і в неділю будуть спостерігатися дощі.
Поки що рятувальники просять людей не гуляти поблизу великих аварійних дерев, оскільки сильні пориви вітру можуть спричинити небезпечну ситуацію. Водіїв закликають забрати машини з-під зелених насаджень, адже буревій може серйозно пошкодити автомобілі.